Малята, всім привіт! Як ваші справи? Зараз ми з вами послухаємо твір, який називається "Зайчик". Послухайте та подумайте, яка це була музика, весела чи сумна? Малята, ця музика була швидка, весела. Ми могли уявити, як зайчик стрибає на місці. А тепер давайте ми з вами заспіваємо пісеньку про зайчика.
Ой ти, зайчик, потанцюй, ти маленький потанцюй, ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ой ти, зайчик, пострибай, ти маленький пострибай, ось так, ось так пострибай, ось так, ось так пострибай. Ой ти, зайчик, тріпни вушком, ой, маленький, тріпни вушком, ось так, ось так тріпни вушком, ось так, ось так тріпни вушком. Ой ти, зайчик, відпочинь, ти маленький, відпочинь, ось так, ось так відпочинь, ось так, ось так відпочинь.
Молодці, дітки, ви дуже гарно заспівали цю пісеньку. А зараз давайте ми з вами станцюємо таночок. Туп-туп веселенько. Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте рухи.
Який веселий був таночок. А тепер, малятка, пропоную вам пограти в гру. Давайте уявимо, що ми з вами зайчики.
Прибіг зайчик до дружка, його кличе до кружка. Скік, скок, скік, скок, пострибай зі мною, дружок. Прибіг зайчик до малят і стрибає з ними в лад. Скік, скок, скік, скок, дожени мене, дружок.
Яка весела вийшла гра! А на завершення нашого заняття ми з вами згадаємо музичні інструменти, які ми з вами знаємо, та пограємо в гру. Будемо їх відгадувати.
Вдячні вам за гру, звірята. Тож до зустрічі, малята!
Ось і завершилось наше музичне заняття. Сьогодні ми і з зайчиками були, і пісеньку про зайчика співали, та слухали твір про зайчика. Та згадали, які ми вже знаємо, музичні інструменти. До нових зустрічей, малята! До побачення!